Добрий день, дорогі учні та учениці! Вітаю вас на уроці геометрії для восьмого класу. На попередньому уроці ми дізналися, як знаходити площі паралелограма та ромба, а також ознайомилися із властивостями площі многокутника. Тема сьогоднішнього заняття – площа трикутника. На уроці ми довідаємося, як знайти площу трикутника, та переконаємося, що вміння знаходити площу трикутника важливе для всіх, хто прагне не лише знати математику, а й успішно знаходити вихід із різних життєвих ситуацій. Будь-який плоский многокутник можна поділити на скінченну кількість трикутників. За властивістю площа опуклого многокутника дорівнюватиме сумі площ трикутників, із яких він складений. Тож, якщо у прямокутнику провести діагональ, то ми отримаємо два рівних прямокутних трикутники, які будуть рівно великими. Площа прямокутника дорівнює добутку його вимірів, тобто дорівнює А помножити на Б, тож площа прямокутного трикутника дорівнює половині площі прямокутника, тобто дорівнює півдобутку А і Б, де А і Б – сторони прямокутника або катети прямокутного трикутника А Б С. Розглядаємо довільний трикутник А Б С та виводимо формулу для знаходження його площі. Нехай у довільному трикутнику А Б С основа А С дорівнює Б, і висота, проведена до цієї основи Б К, дорівнює H із індексом B. Доповнюємо трикутник А Б С до паралелограма А Б Д С, провівши Б Д паралельно А С, Д С паралельно А Б. Площа паралелограма А Б Д С дорівнює добутку довжини сторони Б на висоту, проведену до цієї сторони H із індексом B. Оскільки за властивістю паралелограма трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д С Б, то площа трикутника А Б С дорівнює площі трикутника Д С Б та дорівнює половині площі паралелограма А Б Д С, що дорівнює одній другій добутку Б на H із індексом B. Згідно з доведеним, площу цього трикутника можна було шукати як півдобуток А на H із індексом А, або ж половину добутку С на H із індексом С.
Площу трикутника також можна знайти за відомими сторонами трикутника та радіусом вписаного у нього кола. Площа трикутника дорівнює добутку півпериметра трикутника на радіус вписаного у нього кола. Доведімо це твердження. У трикутник А Б С вписано коло з центром О та радіусом R. Площа трикутника А Б С дорівнює сумі площ трикутників А О Б, Б О С та А О С. За властивістю дотичних до кола, проведених через точку дотику, радіус кола О К перпендикулярний до А Б, О Л перпендикулярний до Б С та О М перпендикулярний до А С. Тоді площа кожного з трикутників дорівнює одна друга помножити на сторону та помножити на радіус, проведений до цієї сторони. Тобто площа трикутника А Б С дорівнює одній другій А Б помножити на R, додати половину добутку Б С на R, додати півдобуток А С на R. Винісши множники одна друга та R за дужки, отримуємо в дужках суму сторін трикутника А Б плюс Б С плюс С А. Тобто площа трикутника дорівнює півпериметру трикутника, помноженому на радіус вписаного кола. Обґрунтувати та проілюструвати це твердження можна за допомогою аркуша паперу, розрізавши трикутник А Б С за радіусами вписаного кола та відрізками, що сполучають центр вписаного кола з вершинами трикутника. Склавши з отриманих частин прямокутник зі сторонами, одна з яких дорівнює радіусу вписаного кола R, а друга півсумі трьох сторін трикутника, одержуємо формулу, за якою можна знайти площу трикутника. Розгляньмо задачі. Задача один. Знайдіть площу трикутника А Б С, якщо А Б дорівнює вісім сантиметрів, Б С дорівнює десять сантиметрів, кут А Б С дорівнює сто п'ятдесят градусів. Розв'язання. У трикутнику А Б С сторони А Б і Б С мають довжини вісім та десять сантиметрів відповідно, а кут А Б С величину сто п'ятдесят градусів. Знайдімо площу цього трикутника. Насамперед проводимо у трикутнику А Б С висоту з вершини С до сторони А Б. Оскільки кут А Б С тупий, то основа перпендикуляра С К лежить на продовженні сторони А Б. Кут С Б К суміжний куту А Б С. За властивістю суміжних кутів, кут С Б К, що дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти сто п'ятдесят градусів та дорівнює тридцять градусів. Трикутник С Б К прямокутний. Навпроти кута С Б К лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Отже, С К дорівнює половині Б С та дорівнює половині від десяти, що дорівнює п'ять сантиметрів.
Тоді площа трикутника дорівнює півдобутку основи трикутника на висоту, проведену до цієї основи, що дорівнює вісім помножити на п'ять та поділити на два, та дорівнює двадцять квадратних сантиметрів. Відповідь. Площа трикутника А Б С двадцять сантиметрів квадратних. Задача два. Вершини паралелограма А Б С Д і трикутника М К Е лежать на паралельних прямих Б С та А Д. Площа паралелограма А Б С Д дорівнює п'ятсот сорок шість сантиметрів квадратних, а довжина відрізка А Д утричі більша за довжину відрізка М Е. Знайдіть площу трикутника М К Е. Розв'язання. У паралелограмі А Б С Д та у трикутнику М К Е проводимо висоти Б П і К Т відповідно. За умовою точка К належить прямій Б С, М належить прямій А Д, Е належить А Д. Б П дорівнює К Т як відстані між двома паралельними прямими Б С та А Д. Площа паралелограма А Б С Д дорівнює добутку сторони А Д на висоту Б П, проведену до цієї сторони, та дорівнює п'ятсот сорок шість сантиметрів квадратних. Площа трикутника М К Е дорівнює півдобутку М Е на К Т. Оскільки сторона А Д дорівнює трьом відрізкам М Е, Б П і К Т, рівні як відстані між паралельними прямими Б С та А Д, то площа А Б С Д дорівнює трьом довжинам М Е помножити на К Т та дорівнює п'ятсот сорок шість сантиметрів квадратних. Звідси отримуємо три М Е помножити на К Т дорівнює п'ятсот сорок шість, звідки добуток М Е на К Т дорівнює сто вісімдесят два сантиметри квадратних. Тоді площа трикутника М К Е дорівнює півдобутку М Е на К Т та дорівнює половині від ста вісімдесяти двох, одержуємо дев'яносто один сантиметр квадратний. Сьогодні на уроці ми ознайомилися з формулами, за якими знаходять площу трикутників, та розв'язали задачі. Сподіваюся, ви зрозуміли, чому формули площі трикутника є універсальним інструментом, аби знаходити площі многокутників, адже будь-який плоский опуклий многокутник можна поділити на скінченну кількість трикутників. Тому, аби знайти площу многокутника, можна використати формули площ трикутників та властивості площ многокутників. На наступному уроці ми дізнаємося про площі трапецій. Тож до зустрічі та дякую за увагу!